Добрий день, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Отже, розуміємо, що ситуація змінюється оперативно в Запорізькій області. Що на тепер можете сказати?
Ситуація в Запорізькій області прогнозована, якщо можна так сказати, стабільна, без змін. Відбуваються обстріли по лінії зіткнення, артилерійські дуелі, їхні склади і підрозділи стріляють по наших цивільних. За минулу добу більше обстрілів відбулося, таких зруйновані житлові будинки. На щастя, ніхто не загинув серед цивільних. Продовжувалися обстріли і Гуляйполя, і Оріхова, і Новоолександрівської громади. Ну, в общем-то, так уже, скажімо, звикли до цієї моделі. В тому, що перекидають війська, дійсно, за тією інформацією, яка є, побачили, мабуть, десь прогалини в своїй обороні, як експерти говорять, і збільшили кількість своїх військ, але не треба забувати, що Запоріжжя знаходиться між Донбасом і Херсонщиною, де на правобережжі йдуть основні бойові дії, на Донбасі йдуть бойові дії, то такий собі коридор. Тому з Донбаса безпосередньо можуть перекидати далі через нас на Херсонщину, там, де досить важливий напрямок на сьогодні правобережжя, ну і навпаки може відбуватися. А у нас в сфері
А саме на території Запорізької області, чи помітили ви нарощування активності, чи все-таки вони поки що використовують регіон як оцей коридор?
Ну, за минулу добу трохи артилерійські обстріли зменшилися, ну, в два рази, скажімо так, з боку окупантів, ну, але от на вихідних там раніше більше. Тому тут розслаблятися не можна, разом з тим, зараз такі дощі досить сильні, без зупину, то для наступу, скажімо так, не найкраща погода.
От якраз про дощі. Напередодні розмило дорогу в Кам'янському. Це та дорога, зокрема, якою евакуювались, евакуйовувались люди з е, тимчасово окупованих територій. Е, що відомо про ситуацію там на тепер?
Випустили окупанти прямо в цю багнюку, там лужа, калюжа така стоїть кілометрова, фактично машини. Ми, Де Ес Ен Ес наша відпрацювала дуже швидко, випустили тягачі і на
Це машини з нашими людьми, з українцями, які виїжджали.
окупованій території зараз тягачами наші ДСНСники витягають людей, щоб вони могли проїхати. Завчора, не дивлячись на вкрай складні погодні умови і молнія, гром, постійний дощ, тисяча вісімдесят одна людина повернулася на неокуповані території, в тому числі двісті шістдесят п'ять дітей. Тому продовжується евакуація і будемо робити все можливе, щоб люди могли добратися до спокійної, стабільної території до нас.
Але правильно зрозуміла, що стоїть багнюка, стоїть вода, а окупанти все одно, ну, направляють туди людей.
Ну, направляють, звичайно. Ми ж говорили, що вони використовують людей як щит, фактично. Прикриваючись, там, перекидаючи за спинами людей збройні формування свої і не даючи, звичайно, нанести їм ураження. Ну, живий щит, нічого нового.
Угу.
Але нам важливо, що люди їдуть, особливо з дітьми, і докладаються всі зусилля, ми їх прийняли.
Абсолютно. А є, до речі, зараз альтернативні якісь маршрути, об'їзні, щоб оминути саме цю дорогу розмиту? Якщо про них можна говорити в ефірі.
Ну, в межах області... Ні, ні, я можу говорити в ефірі, тут нічого такого немає. Цей маршрут, по ньому ще маріупольці виходили з березня місяця по квітень. Це траса колишня Харків-Симферополь. Ну, чому колишня? Харків-Симферополь. Сподіваємось, впевнені, що будемо їздити по ній знову е, прийде час. І це єдиний такий великий коридор. І якщо по іншим коридорам люди можуть переходити, там невеличка кількість людей, наскільки я володію інформацією, то тут можливість є перетину, тому що тут немає, тут обстріли тільки, а немає зіткнень, тому що це біля ну, Каховки, Каховського водосховища, і відповідно там військово, з військовою ціллю нема сенсу наступати.
Угу.
Складний рельєф, такі холмиста місцевість. І, але в інших частинах йдуть бойові дії, зіткнення, тому фактично і Донецька, Луганська частина, і на Херсонщині зараз на правобережжі досить сильні боєзіткнення, тому люди виїздять. До речі, херсонців останні тижні найбільше виїхало. За липень ми підвели, десь сім тисяч шістсот з Херсонщини виїхало людей. Це дуже добре, правильно, з тих зон бойових дій, де найбільш активна ситуація, це з такої лінії вижигання, можна сказати, люди мають забирати дітей і всіми можливими способами добиратися в більш спокійні місця.
Угу.
У нас з лінії зіткнення по багатьох громадах по сімдесят-вісімдесят відсотків людей виїхало.
І ще хотіла...
Хоча й продовжують деякі залишитися, бо город не можна шкодити.
Угу. Угу. Хотіла ще уточнити по стихії. Можливо, у вас є дані з тимчасово окупованих територій про наслідки, бо ну, якщо розмило дорогу, то важко навіть уявити, що ж там в хатах в людей відбувається, на подвір'ях.
Там, де, там, де зони підтоплення, ви розумієте, що окупанти не турбуються ні про що, ні про життя, ні про здоров'я людей. Там, де зони підтоплення, я думаю, ви кадри і по Мелітополю бачили, там позносили і дерева, і стовби, і машини постраждали, і затоплення відбулося, а ще чотири дні дощів. Ну, там, до речі, в цьому році мали в Мелітополі зробити, я думаю, міський голова вам розкаже, як спитаєте, зробити ще водовідведення і завершити проблеми в низовій частині міста, міста, але як і у нас мости мали добудувати, але займаємося війною, ці зарази прийшли і нам заважають нормально жити.
Нічого, виб'ємо. Таке наше, таке наше завдання і така, такий наш шлях, іншого немає. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Олександр Старух, начальник Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку. Зараз зробимо коротку паузу, ну а потім будемо говорити про борщ.